Привіт, друзі! Давайте перевіримо, наскільки впевнено ви володієте англійською на середньому рівні, тобто на рівні B1. Перед вами два речення. В цих двох реченнях є особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем B1. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Тож, якщо ви готові, давайте переходити до перекладу. Речення номер 1. Англійською розмовляють в усьому світі. English is spoken all over the world. Ще раз. English is spoken all over the world. Сподіваюсь, ви переклали це речення правильно. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було б зробити помилку. Перш за все, ми маємо перекласти словосполучення англійською розмовляють. І, звичайно ж, перед тим, як перекладати, нам треба зрозуміти, що це за граматична структура. Тобто, якщо ми розпочнемо одразу перекладати дослівно, ми можемо розпочати як in English, а далі застрягти. Справа в тому, що це приклад passive voice. Що таке passive voice? Це коли в реченні або в частині речення в нас є дія, але немає того, хто цю дію виконує. Є тільки те, над чим цю дію виконують. Давайте подумаємо, англійською розмовляють. В нас немає того, хто розмовляє, але в нас є те, над чим роблять дію, тобто англійська. Згідно з базовою структурою Passive Voice, ми спочатку кажемо English, а далі кажемо дієслово be, допоміжне, в тій формі, якій потрібно, тут English is, а далі третя форма дієслова. Тобто, що з цією англійською роблять. English is spoken. На ній розмовляють. В усьому світі. Як ми перекладемо фразу «в усьому світі»? Краще за все, в даному випадку підійде переклад all over the world.
Це не є таким очевидним перекладом, тим більше він не є дослівним. Але це стала фраза. Тобто англійською дуже часто так говорять. Якщо ми захочемо перекласти більш дослівно, то ми, в принципі, можемо сказати in the whole world. І це також буде граматично правильно. Але не треба нічого додавати. Подивіться, all over the world перекладається як в усьому світі, не дивлячись на те, що тут, здавалось би, немає прийменника. Дивіться, українською є в, а англійською здається, що просто у всьому світі, без в. І тут головне не додати зайвого. Не треба тут додавати in all over the world. Чому ми перед словом world поставили означний артикль? Тому що ми знаємо правило. І якщо мовиться про щось, що існує в світі в єдиному екземплярі, то ми ставимо означний артикль. Тобто перед всіма унікальними речами та явищами в природі ми ставимо the. Як ми скажемо the sun, the moon і так далі. Це те, що стосується першого речення. Давайте подивимось на друге. Вона була відсутня на зустрічі з поважної причини. She was absent from the meeting for a valid reason. She was absent from the meeting for a valid reason. Давайте подивимось на це речення поближче. Відсутня на зустрічі. Оцей прийменник «на» не треба намагатись перекласти дослівно, тобто казати at або on чи ще якось. Це називається залежний прийменник. Після дієслова, точніше після прикметника absent, в нас завжди йде from. Це і називається залежний прийменник. Absent from. Чому ми перед зустріччю поставили означний артикль? Тому що тут явно йдеться не про будь-яку зустріч в історії, а про якусь конкретну зустріч.
З поважної причини. Оцей прийменник "з" ми не будемо перекладати як on або because of, тобто через і так далі. Справа в тому, що з поважної причини for a valid reason це є сталим висловом. Тобто цей вислів не треба змінювати. А тому і прийменник тут буде for. Хоча, здавалось би, з точки зору української, прийменник for тут ніяк не може бути. Але ще раз нагадаю, це є сталим виразом for a valid reason. Наприклад, якщо б ми сказали без причини, ми б не казали without. Ми би сказали for no reason. Така особливість треба запам'ятати. Поважна причина, ми скажемо valid reason. Тобто суттєва причина. Звичайно ж, ми не будемо казати respected, тому що поважна ця причина не тому, що її хтось поважає, не тому, що respect her, а тому, що ця причина є суттєвою, з нею рахуються, вона серйозна. Тобто замість valid reason ви, в принципі, можете сказати serious reason. І це також буде правильно. От, в принципі, і все на сьогодні, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!